Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран.
Господи Ісусе, важка хресна дорога під звуки війни. Боляче, бо мусимо йти через те, чого не очікували. Боляче, тому що вбивають найдорожче – наших рідних, вбивають цвяхи в Україну. Боляче, бо ми страждаємо. Але віримо, Ісусе, що Ти йдеш разом з нами цією хресною дорогою.
Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть. Засудили те, що добре. Засудити те, що добре? Як це можливо? Проте таке трапляється. Добро осуджують. У ці дні війни ми відчули, як осудили добро, як засудили свободу, як злоба судить волю вільного народу. Мій Господи, що був осуджений за добро, дай нам силу пройти цю дорогу і витримати. Амінь. На Голгофі Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю, за що і чому.
Уже засуд є готовий, вже Пилат мив руки з крові. На хрест, на хрест, Засудив Месію Христа, Христа, світа всю надію.
Стояння друге. Ісус бере хрест на свої рамена. Прийняти смиренно. Мій Ісусе, ми не знаємо ваги того дерев'яного знаряддя. Воно лежить на землі, а тебе змушують взяти щось дуже ганебне, незважаючи на твою гідність, честь, людяність. Бери та йди. Твоя любов взяла цей хрест ненависті. Погляд твій був на хрестах усіх нас, на хрестах, що понесуть ті, що вірять в перемогу любові, добра і краси. Мій Господи, ми на війні і взяли цей хрест, щоб нести гідність людини. Амінь. Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї. Взяла Україна хрест на тендітнії плечі, як Христос взяв колись на свої.
Смерті знак уже готовий, знак жертвенної любові. Ісус, Ісус, хрест радо приймає, хресний, хресний похід починає.
Стояння третє. Ісус падає під тягарем хреста. Злоба пригнітає до землі. Мій Ісусе, не просто підняти цей тягар. Вага злоби страшна, її тягар пригнітає, ще й довкола цей іронічний сміх, а в серці чути відлуння зневіри. Чи зможу? Інші дивляться на тебе, як на сцені. Дехто і далі вірить, що все це вигадки. Наш народ ховається в підвалах, бомбосховищах, але встає, як ти це робив. Піднявся, і ми йдемо далі. З тобою, Господи, йдемо далі. Амінь. А упадків було чимало, кожне місто зазнало терпінь, бо до болю Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Звільна Христос поступає, і під хрестом упадає, мліє, мліє з надміру терпіння, ллється, ллється кров аж на каміння.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. Матері. Ти знаєш, Ісусе, що кожна мама колихає своє дитя з любов'ю, шукає тиші для сну, плекає в молитвах. А наші матері в ці дні війни затуляють вушка діточок своїми вустами, щоб дитя не чуло вибухів бомбардувань. Матері у підвалах світять свічечку, щоб прогнати пітьму окупанта, і кажуть: «Дитинко, потерпи, ми обов'язково виживемо». А дитя запитує: «Мамо, ми тут будемо ще довго?» Мій Ісусе, Твоя мама запитувала небо, чи довго ще терпіти ці знущання? Маріє, мати доброти, захисти наших дітей і матерів. Амінь. Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей.
Мати сина як узріла, з болю серця свого мліла. Сину, сину, жалісно ридала, землю, землю сльозами скропляла.
Стояння п'яте. Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Світ прокинувся. Мій Ісусе, кажуть, що один у полі не воїн. Ми це досвідчили у цій війні. Цілий світ зупинився і глянув, як одного раннього світанку тебе пробуджує важкий удар бомбардувальників. Це був найжахливіший світанок. Але ми пробудились іншими людьми. Пробудився світ. Всі ті, хто стояв на бік гідності людського життя, волі та свободи. О мій Ісусе, дякую за всіх людей, хто став за нами і допомагає нести цей хрест Україні. Амінь. Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, який перетнув кордон. Поможи нам, Боже, єдине прохання, як Тобі помагав Симеон.
Та Христа хрест придавляє, що йти далі сил немає. Поміч, поміч, Симеона дали, нести, нести, хрест йому казали.
Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Ісусові. Ми – обличчя народу. Мій Ісусе, ми обличчя свого народу, що віками спрямовував погляд у бік свободи. Ми дивилися на інші народи з повагою. І що більше у нас було гідності й любові, то більше нас зневажали і нападали на нас. Господи, ми маємо чистий погляд. Дай цей погляд і всім нашим ворогам. Мій Ісусе, піт страждання важкий, зітри своєю чистою любов'ю ненависть усіх ворогів. Амінь. Мами з дітьми втікали в морози. За кордоном хто де опинився. Тепер світ витирає їм сльози, як тобі, Вероніка, колись.
Вероніка із любові подає хустку Христові, з крові, з крові спас лице втирає. Образ, образ на хусті лишає.
Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під хрестом. Народиться вільна людина. Мій Ісусе, скільки ще триватиме це знущання? Матері під серцем виношують нове життя, нових людей, а нас б'ють у саме наше серце. Зло нищить наші лікарні, школи, місця, де людська самопосвята заради ближнього здіймається увись на крилах любові. Злоба нищить стіни, ранить тіла. А ми, мій Ісусе, з Твоєю силою встаємо і йдемо до перемоги. Амінь. Знов упадок. За які це провини? Знову діти ночують в метро. Лиш читаєш у стрічці новини, знову Вінниця, Київ, Дніпро.
Сила Христа опускає, Христос знову упадає, часті, часті гріхи є причина того, того впадку Бога Сина.
Мій Ісусе, ріки і цілі моря сліз сьогодні вийшли з берегів і затопили всю нашу країну. Плач народу такий сильний, що світ чує голосіння, які тривожать сумління кожного сущого на землі. А що буде далі? Бо ж знищено мій дім, моє життя перетворилося на хаос. Чи знайду я колись нову дорогу? Дорогу, що поверне до рідного дому. Мій Господи, витри наші сльози і скеруй наші дороги додому. Амінь. Знову мати стріча домовину, домовини у прапор вдяглись, і рида вона над своїм сином, як жінки над тобою колись.
Це жінки побожні бачуть, і над Христом жалко плачуть. Плачте, плачте, та не наді мною. Радше, радше плачте над собою.
Мій Ісусе, скільки у людському серці може вміститися злоби, скільки може бути бомб, літаків, танків, зброї? Чому зло не зупиняється? Нас хочуть добити, знищити і стерти, хочуть забрати найсвятіше – пам'ять нашого народу. О, мій Ісусе, поможи нам! Ми знаємо, що правду добити неможливо. Правда, як весна, у нових зернятках проростає. Амінь.
Не дозволь нам в біді пропасти, свою руку до ран приклади. Ми готові з тобою упасти, лиш піднятися нам поможи.
Сила Христова маліє, Ісус третє паде мліє, тілом, тілом до землі впадає, духом, духом до Отця злітає.
Стояння 10. З Ісуса знімають одежу. Нас виставляють на глум. Мій Ісусе, ворог хоче зняти одяг з нашого народу і виставити його на загальне посміховище. Жалюгідні вчинки, що не мають жодного успіху. Ні, ми не нагі, ми народ, що зодягнений у святість. Ми народ, що віками несе твій чистий образ і подобу. Ми народ, що через терня тягнеться до світла Божої любові. Мій Ісусе, зодягни народ наш у шати Твоєї чистої любові. Амінь. Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні іще не клялись. З України весь цвіт зривають, наче одяг із нього колись.
Вийшов на Голгофту гору цар архангельського хору. Одяг, одяг там з нього здіймають, жовчу, жовчу його напувають.
Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста. Любити у стократ. Мій Ісусе, любов не може дивитись на знущання. Любов торкається прохолодою до роз'ятрених ран. Ми не в силі так любити, як Ти, Господи. В ці дні із наших уст виходило чимало страшних прокльонів. Як важко віднайти відповідні слова. Ти закрив собою всю злобу світу, Ти обійняв хрест, Ти пригорнув наш важкий біль з його словами ненависті. Мій Ісусе, прибий мою ненависть до хреста. Амінь. Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві сплелись. Сьогодні, Господи, нас розпинають, як Тебе на Голгофі колись.
До Христа Христа прибили, руки й ноги пригвоздили, Тече, тече кров дорогоцінна, злоба, злоба, гріхів тому видна.
Стояння 12. Ісус вмирає на хресті. Смерть хоче панувати. Мій Ісусе, Ти бачиш, що смерть увійшла в нашу щоденність. Вона не робить різниці між молодими та літніми. Вона не має жодних правил, як і ворог, що її приніс. Ми почуваємось безсилі перед нею, не знаємо, де і коли. Смерть хоче запанувати над нашою землею. Мій Ісусе, ми всі колись помремо, але просимо Тебе, дай нам прожити гідне життя. Нехай смерть війни припинить свої страшні жнива на нашій землі. Амінь. Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе, Ісусе, наші гріхи.
Полишив престол небесний, вибрав тут жертівник хресний. Себе, себе за нас жертвувати. Всіх нас, всіх нас небом поєднати.
Стояння 13. Тіло Ісуса знімають з хреста, руки. Мій Ісусе, ми творимо світ добра, коли відкриваємо долоні. Ми, як народ, відкрили руки і стали пліч-опліч проти стиснених кулаків наших ворогів у ненависній війні. Ми відкритими руками боремося, бо не прагнемо когось поневолити. Ми хочемо обійняти всіх у любові. Мій Ісус, відкрий закриті долоні ворогів, хай впаде зброя війни з їхніх рук. Амінь. Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Ісусе, усю Україну, як тебе твоя мати горнула.
Тіло Боже з хреста зняли, рідній матінці віддали. Мати, мати, тіло свого сина Сина слізьми, слізьми своїми зросила.
Стояння 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Мій Ісусе, ми не були створені для могил, закритих камінням. Ти створив нас задля неба. Ти з любові створив нас вільними. Ворог хоче залишити каміння, але він забуває, що з цього всього проросте і вже росте ще достойніший і вільніший народ. Мій Ісусе, оживи руїни, і нехай з цього каміння відбудується твій оновлений народ України. Амінь. Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу, як на Твоє святе Воскресіння.
Тіло Боже в плащаниці положили до гробниці. Бога, Бога живого в Сіоні. Земля, земля скрила в своїй лоні.
Мій Ісусе, ми стали на цю дорогу хреста і з Твоєю силою пройдемо цей визвольний шлях нашого народу. Прийми наших героїв у вічну радість свободи, тих всіх, хто віддав своє життя як особливий дар посвяти нашому українському народові. А нам усім додай натхнення і віри, мужності на цій дорозі до Воскресіння перемоги, щоб разом усі люди проголошували: «Воскресла любов перемогла!»